Цей майже двадцятиметровий автопоїзд поставили в центрі Житомира просто під стінами обласної ради, аби всі бажаючі житомиряни та гості міста могли без проблем відвідати музей, який для багатьох вірян католицького світу вже набув культового значення. Адже всередині можна подивитися на речі, якими користувався Іоанн Павло Другий, коли був і простим священником, і главою Римо-католицької церкви. Представники польської громади кажуть, ця виставка унікальна і дуже своєчасна, адже сьогодні польський католицький світ очікує на канонізацію свого видатного земляка.
Ми всі молимося про це, щоб сталося. І сьогодні побачимо всі речі, які були, належали до Яна Павла Другого. Можемо відчути цю ауру, яка йде від благословенного Яна Павла Другого.
И мы можем преподнести, вспомнить пребывание Папы Римского Ивана Павла Второго на украинской земле, земли, которую он очень полюбил.
Раніше автопоїзд із експонатами вже побував у Польщі та низці українських міст, серед яких Львів, Хмельницький, Вінниця та Бердичів. Втім, подія є настільки унікальною, що зібрала на відкритті у Житомирі католиків із інших міст України та з-за кордону. А вже завтра експозиція прибуде до нашої столиці. Однак в житомирян, які встигли відвідати мобільну виставку, вже склалися перші враження.
Ну, бачив речі, те, що які він носив, що він, де він був, це все його бачив.
Все сподобалося. Бо чого сподобалося? Тому що людина сама цікаве, цікаве життя було, і все сподобалося. Я дуже про нього багатько знаю.
На відкриття мобільного музею прибули представники влади та католицьке духовенство.
І незалежно, хто більше католик, православний, ми всі православні так само любимо і бережемо світлу пам'ять Іоанна Павла Другого.
Його вся діяльність на протязі його життя була якраз направлена на те, щоб згуртувати, згуртувати людей.
Мобільний музей Блаженного Папи Іоанна Павла Другого експонується в рамках Днів європейської культури та спадщини в Україні «Ночі храмів дві тисячі тринадцять». Площа, на якій розміщені експонати, складає понад шістдесят квадратних метрів. Особливістю експозиції є те, що тут є речі, у яких блаженний папа Іоанн Павло Другий молився.